Мистецький простір, що в центральному універмазі Луцьк, запрошує відвідувачів на виставку робіт талановитих художників, які навчаються в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Роботи студентів представлені в арт-гелері різдвяної тематики.
Представлено 14 робіт студентів. Це найкращі роботи, де лучани та гості міста мають можливість ознайомитися з навчальним закладом і ознайомитися з мистецтвом рідного краю. Виставка діє в межах благодійного такого концерту «Коляда» з Тетяни Цихоцької, тому ми так разом об'єднуємося, що спільно для лучан зробити щось цікаве і потрібно в ці важкі часи. Ми розуміємо, що всім важко, і потребує кожна людина підтримки, і, зокрема, духовної і такої культурної підтримки. Тому запрошуємо всіх гостей міста Луцька, всіх лучан відвідати нашу галерею в Центральному універмазі міста Луцька на 5-му поверсі.
Для молодих митців важливим є промоція. Саме тут вони мають можливість безкоштовно виставити свої роботи, тим самим заявити про себе та свій талант.
Ми маємо працювати не тільки для створення певного продукту, наукового чи мистецького, але робити максимальну промоцію цьому продукту. І цілком нормальний простір для того, щоб показати доробки наших студентів, презентувати. Я дуже позитивно ставлюся до такого простору.
Студенти зізнаються, що в свої роботи вкладали душу та сакральний зміст, аби радісна звістка прийшла і в домівки кожного українця.
Коли створювалися картини, панувала дуже особлива атмосфера, атмосфера Різдва і найперше атмосфера нашої спільної перемоги.
Відвідувачі мистецького простору в універмазі можуть безкоштовно насолодитись роботами творчих людей та надихнути себе на хороші справи.
Це дуже класно, я вважаю, тому що платні галереї не кожен зможе прийти в якийсь цей музей. А коли є таке зустрітися з різними людьми, поспілкуватися, це класно дуже.
Окрім того, відвідувачі можуть долучитись і до благодійності, придбавши роботи студентів. Ми теж вирішили долучитись до благодійної акції, і ось особисто собі я придбала таку картину «Гарна звістка». Звістка, яку очікують усі. І ми надіємося, що ось ця гарна звістка для України про перемогу наших Збройних сил буде зовсім скоро. Кошти передадуть нашим захисникам, які щодня виборюють в окупанта перемогу.